Вони досконало володіють мистецтвом маскування, спостереження і влучної стрільби. Саме такими у книжках та кінофільмах зображають снайперів, еліту військових підрозділів. Наскільки реальні ці образи, мали нагоду переконатися наші кореспонденти. Знімальна група "Галичини" побувала на змаганнях між снайперськими парами, що пройшли у Новоград-Волинському гарнізоні 8-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Подробиці далі.
Снайпери діють не поодинці, а парами, тож у змаганнях взяли участь 12 найкращих стрільців. Чотири пари снайперів представляли 30-ту окрему механізовану бригаду, а ще дві – 54-й окремий розвідувальний батальйон. Всі учасники змагань самі обирали собі напарників.
Я вибрав себе старшого стрільця-снайпера з мого взводу, старшого солдата Панченка. Він добре стріляє, на останній стрільбі він показав досить таки добрі результати.
Хоча влучно стріляти недостатньо, потрібно вистежити ціль, гарантовано знищити її та відійти, не потрапивши під вогонь чи у полон до супротивника. Тож найважчим став другий день випробувань. Після ночівлі просто неба стрільці отримали завдання непомітно висунутися у визначені точки, зайняти позиції та вразити ціль одним пострілом, непомітним для стороннього ока.
Це поєднання стрільби і вміння маскуватися. Та й, звісно, витривалість. Це є також основним чинником, щоб довго знаходитися на одному місці, не ворушитись і не виказувати себе.
Однак і після цього про відпочинок бійцям думати не доводилося. Після виконання усіх вправ на них чекав 5-кілометровий забіг з усім спорядженням за спиною. Хоча такі марші-кидки для бійців уже справа звична, оскільки виконувати її доводиться принаймні раз на місяць.
Звичайно. Бригада контрактна, не першого року хлопці служать, тому всі встигають, нормативи виконують всі на відмінно. Всі до цього вже звикли до цих навантажень, так що все нормально виходить.
Тож і цього разу всі учасники змагань фінішували вчасно, через 25-30 хвилин після старту. На території частини їх зустріли з оплесками і музикою. За результатами змагань найкращою стала снайперська пара Олексія Тимощука і Василя Панченка. Тепер вони готуватимуться до нових змагань за звання найкращих стрільців 8-го армійського корпусу.